Далеко не кожна українська школа може похвалитися власним музеєм. Та це не про Малодівицький навчальний заклад. Музей історії селища Мала Дівиця тут було створено у 1960 році вчителем-краєзнавцем Володимиром Постольгою.
Ну, раз це історії селища Мала Дівиця, то у музеї представлена історія нашого селища від початку його виникнення і до сучасного періоду. Звичайно ж, є у нас цікава кімната, в якій розповідається і про те, якими ремеслами займалися жителі нашого селища із давнини. Експонати нашого музею зібрані не тільки зараз і не тільки трошки раніше. Частина експонатів – це залишки того музею селища Мала Дівиця, яке було створене ще у 1960-х роках Володимиром Петровичем Постольгою, директором школи цієї, істориком, краєзнавцем.
На жаль, після смерті свого засновника шкільний музей залишився безгосподарним. У 90-х роках він був майже повністю розграбований відсотків на 90. І вже згодом почав відроджуватись, завдячуючи ентузіазму вчительки англійської мови Тетяни Лепської.
Вже у 2002 році цей музей було організовано на базі нашої школи і займалися оформленням цього музею і Тетяна Григорівна Лепська, у витоків вона стоїть, і все, що ви бачите у школі і оформлення музею, це якраз робота нашого місцевого художника, на жаль, сьогодні його вже немає, Анатолія Федоровича Лозового. Тут його душа, він цим жив, він це любив, він цим і творив, і для дітей, і для школи, ну і, мабуть, для всього нашого покоління.
Музей – це взагалі цінність, тому що це історія, тому що це люди. І чим більше і глибше ми знатимемо історію, тим будемо ми багатшими, міцнішими як нація, пам'ятатимемо свій родовід. В цьому і є цінність.
На сьогодні у шкільному музеї представлено понад 1000 експонатів.
Це і знахідки Малої Дівиці під час розкопок, і могил, і слов'янських поселень, і, звичайно ж, це ті, що найсвіжіші знахідки, які були переважно у людей вдома, які представляють побут.
Особлива цінність – це рештки колишнього музею, який був створений ще в 50-х роках. Це артефакти, які були знайдені на території Малої Дівиці, які сягають тисячоліть. Тобто тут і кам'яні знаряддя праці, тут і знахідки Київської Русі, черняхівської культури. Оце є цінний.
Цікавим є той історичний факт, що на території Малої Дівиці знаходиться 11 курганів, і деякі з них були розкопані.
У 60-х роках працювала експедиція Ленінградського історичного музею. Багато знайшли, дуже багато решток черняхівської культури, Київської Русі, але були в більшості свої вивезені у Росію.
І від того, що лишалося нам, учитель історії зберіг у музеї, але все-таки музей був деякий час, та й довгенько, безгосподарний, і втратили ті артефакти втратили. Лишилися, ось, до прикладу, на вигляд звичайний собі камінець, але коли взяти в руку, він лягає. Тут плоске денце, це для мездрування шкіри. Обробка шкіри – це побутова справа, всі шили кожухи, всі шили шапки і цим натирали.
Цим кам'яним знахідкам більше ніж 2000 років, каже Тетяна Лепська.
Є рештки прикрас, які теж датуються ну, 2000 років, десь 1000 років теж. Потім знаходили монети Римської імперії. Це вже говорить про те, що тут і торгівельні шляхи були, річки повноводі. От, тому селище досить-досить давнє.
Ось так, завдяки небайдужим ентузіастам, які вивчали і досліджували минувшину рідного краю, сьогодні і молоде покоління може доторкнутися до знахідок з понад тисячолітньою історією.